Кого на Яворівщині відзначили держнагородами та коли стартує опалювальний сезон у громаді? З випуском для вас працює Марія Канцелярист і зараз час на підсумки доби. І спершу новини держави та світу. Військово-морські сили України здійснили влучний удар крилатими ракетами «Нептун» по ворожій Орловській ТЕЦ на електричній підстанції Новобрянська. Обидва об'єкти забезпечували живленням військові підприємства регіону, тому виведення їх із ладу – серйозний удар по логістиці окупантів. Польща заявила, що її винищувачі перехопили російський розвідувальний літак Іл двадцять над Балтійським морем. Це третій подібний випадок за цей тиждень. Літак не порушив повітряний простір Польщі, але його транспондер був вимкнений і він не подав план польоту.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних новин. Двоє воїнів з Яворівщини відзначені держнагородами за особисту мужність, самовіддане виконання військового обов'язку та захист військового держсуверенітету і територіальної цілісності України. Ордени за мужність третього ступеня вони отримали, на жаль, посмертно. Зокрема, це Іван Хабак із Новояворівська. Під час виконання бойового завдання на Куп'янському напрямку він зник безвісти. У січні двадцять п'ятого року рішенням суду його оголошено померлим. Також це Артур Коваля, уродженець міста Яворів. У запек... запеклих боях населеного пункту Мар'їнка Покровського району Донецької області він загинув двадцять п'ятого січня двадцять четвертого року. Відповідно до розпорядження міського голови Володимира Мацелюха, з першого листопада від завтра на території Новояворівської громади розпочинається опалювальний сезон. У міській раді доручили відповідальним особам провести необхідні роботи для своєчасної подачі теплоносія, а ще забезпечити тепло в житлових будинках, установах і підприємствах із здійсненням регулювання відповідно до температури навколишнього середовища. тридцять першого жовтня сьогодні на Новояворівській алеї пам'яті героїв відбулася спільна молитва за наших захисників, які віддали життя за свободу та незалежність України. Згодом присутні висадили дерева у пам'ять про героїв. Цього разу родини полеглих захисників символічний простір вдячності та пам'яті доповнили ще одинадцятьма молодими кленами.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів: тренінг для підлітків десяти-тринадцяти років відбудеться в Новояворівському храмі святих апостолів Петра й Павла. Три зустрічі планують присвятити темам емоції, стосунки і баланс. Також у програмі елементи глинотерапії та іншої творчої роботи. Ведуча Діана Чапля, дитяча психологиня. Старт п'ятого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль. Деталі про запис вже є в наших соцмережах. І про погоду у суботу: вітер південний три вісім метрів на секунду. Температура вночі нуль п'ять тепла, вдень дванадцять-сімнадцять. Вночі та вранці туман видимістю двісті-п'ятсот метрів. Тож оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. Такими були основні повідомлення дня. І нехай ваш вечір буде затишним, а головне музичним, із кращими треками від дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.